Найкраще по роботі з лескою. Ось тепер, друзі, в підсумку мені реально є що сказати. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді аж три мотокоси. Це є мотокоса StartPro, Vitals і Ronix. Ну і звичайно, я разом з вами сьогодні їх буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині.
Sometimes it burns, sometimes it hurts. When you say my name, but thinking of hers.
Пробіжимося швидко по характеристикам. Модель StartPro S G T п'ятдесят два два нуль, індикаторна потужність вказана чотири тисячі ват, максимальна п'ять і п'ять кінських сил, номінальна потужність один і п'ять кіловата і дві кінських сили. Число обертів від вісім п'ятсот до дев'ять п'ятсот обертів у хвилину і об'єм циліндра п'ятдесят два сантиметри кубічних. Модель Vitals B K чотириста тридцять два T, об'єм двигуна сорок три, потужність один і вісім, кількість обертів дев'ять п'ятсот обертів у хвилину і маса даної коси шість з половиною кілограм. Наступна коса Ronix, модель сорок п'ять п'ятдесят три, також вказаний об'єм п'ятдесят один і сім, потужність один кіловат триста п'ятдесят ват, кількість обертів сім п'ятсот обертів і вага вісім з половиною кілограм. Так, друзі, давайте тепер розповім, що по комплектації в цих косах. Комплектація Ronix, звичайна катушка, ключі шестигранні, ключ свічний, ось така бюджетна ємкість для розведення палива і ніж три Т. Ну і, звичайно, ось такий в Ronix плечовий ремень. Комплектація Vitals, ось така розгрузка з логотипами Vitals, дві шпулі, також брендовані Vitals, диск сорок Т з твердосплавними напайками, звичайний диск три Т двохсторонній. Також Vitals положили дві жилки кручений квадрат два і чотири міліметра по п'ятнадцять метрів, мастило для редуктора і ось така ємність для розведення палива. Ну і, звичайно, сумочка, де можна зберігати всякі різні ключі. Тут ще Vitals положили хамути і викрутку. StartPro також іде плечовий ремень з логотипами StartPro, тобто така розгрузка. Шпуля в StartPro йде одна бюджетна, але зато яка йде друга шпуля від торгової марки Garden. Хто користується такими шпулями, напишіть відгук. Ці шпулі вважаються найкращими. І, як бачите, ця шпуля автомат, тобто її можна не розбирати і заправляти в неї ліску так. Ємкість для розведення палива в StartPro йде ось така звичайна. Також в StartPro є один ніж на сорок Т з твердими напайками і другий ніж три Т двохсторонній. Ну і, звичайно, ось така сумочка з ключами, де ви їх можете зберігати. Покажу відразу, як іде штанга в бензокосі від торгової марки Vitals. Як бачите, штанга іде зібрана, тобто редуктор, кронштейн, верхня муфта. В Ronix також іде штанга Повністю зібрана з кронштейном, з редуктором та з верхньою муфтою. В StartPro було трішки по-інакшому, штанга окремо, муфти окремо, все окремо, і все це я збирав. Друзі, відразу скажу, для чого я вирішив зробити ось такий огляд. Наприклад, StartPro і Vitals йдуть в одній ціновій категорії, Ronix трішки дорожче. Але на всі ці коси три роки гарантії. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати в руках, а тим більше ними покористуватись. Коса StartPro має плавний запуск, також має повністю металевий захист бака від пошкоджень. І по фіншую, як бачите, є простір, то для того зроблено, якщо падає, щоб бак не пошкодився. Коса Vitals також має плавний запуск. Горловина баку, бачите, трішки зміщена на бік. Захист бака тут також металевий і є простір. Коса Ronix стартер звичайний, без плавного пуску. Бак розташований також як StartPro. Захист бака тут іде пластиковий. І, як бачите, захист трішки прилягає до бака. Покажу, як виглядають повітряні заслонки. Це є в StartPro, ось такий малий рычаг. Vitals трішки той рычаг ширший. Ну, як на мене, в Ronix самий зручніший рычаг заслонки. Далі покажу, як виходить тросик від карбюратора і як виходять провода. Муфта в StartPro йде антивібраційна. Також є два кронштейна, щоб ви могли фіксувати розгрузку. Vitals, як бачите, точно так само виходить тросик з контактами. Муфта тут іде звичайна, але, як бачите, муфта має отвори для кращого охолодження. Одна петля для фіксації розгрузки. Звертаю вашу увагу, що в Ronix цей момент продуманий трішки краще. Як бачите, газовий тросик додатково ще зафіксований до корпуса. Звичайна, сама звичайна муфта і також петля для фіксації плечового ремня. Покажу, як виглядає кронштейн StartPro. Як бачите, цей кронштейн йде вже посилений. Ручка та, що робить мах, подовжена і прогумована. І покажу, як виглядає ручка керування. Клавіша широка, зручна, також має фіксацію. Vitals такий самий широкий кронштейн, така сама ручка керування. Додаткова ручка має подовжене плече і має гумовий корпус. Косі Ronix вже трішки йде дешевший кронштейн. Ручка керування сама проста, яка тільки може бути. Додаткова ручка не сильно подовжена і звичайна пластикова. Покажу, як фіксуються кожухи захисні. Як на мене, в StartPro найнадійніше. Зараз зрозумієте чому. Тому що в StartPro кожух додатково ще фіксується до редуктора. При роботі цей кожух ніколи вам не поверне на сторону. Кожух на бензокосі Vitals, як бачите, посередині є отвір, але нічим не фіксується. Ось тут ніби є два фіксатора, але скажу я з власного досвіду, при сильних ударах трішки може цей корпус повертатися на сторону, тому що тут нема ніяких отвірів, куди зафіксується, як бачите, це литьо. В Ronix ніби виглядає просто, але відразу скажу, що ось під цим литьом посередині є отвір. Цей шплінт лягає в отвір, і цей кожух при роботі нікуди вам не зміститься. Ну що ж, друзі, хорош трандіти, давайте вже будемо їх тестувати та перевіряти. Спершу перевіримо, як яка коса заводиться, з якого разу саме заведеться ця ось коса. Опа! Ну що ж, друзі, давайте тепер подивимося, по чому на є-каталог продають бензинові коси.
Адже на е-каталог найзручніше підбирати для себе товар та порівнювати з усіма інтернет-магазинами. Ось, наприклад, справа є дотошний фільтр, де ви можете обрати по будь-яким параметрам. Також вище по сторінці є фільтр, де ви можете обрати по торговій марці. Ось вибираєте торгову марку Ronix, одразу видно, яка ціна, і видно, скільки інтернет-магазинів пропонує дану косу. Також обираєте StartPro, видно також ціни, видно якісні фотографії з різних ракурсів. Ну і, звичайно, давайте подивимося, по чому продають бензокосу Vitals. І якщо вам сподобались ці коси, обов'язково додавайте їх в таблиці для порівняння, переходите в таблиці та порівнюєте. Отож, друзі, кого цікавлять бензинові коси, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Ну що ж, друзі, в кожну косу я залив по пів літри палива, і ми з вами перевіримо, скільки вони споживають. Ось, наприклад, з заводу прийшли, косу людина залила паливо, і провіримо, скільки вони хавають бензина. Так, спочатку StartPro з якого разу заведеться. Зафіксували. Праймер підкачаємо. Підкачали праймер. Повітряна заслонка доверху. Пробуємо. Плавний пуск, до речі. Чути з третього разу хапнуло. Наступна Vitals. Фіксуємо, включаємо, підкачали. Повітряна заслонка доверху. Плавний пуск. Так, друзі, Vitals з четвертого разу. Ну і мені дуже цікаво Ronix, тому що ті коси я ще взагалі не тестував. Увімкнули, зафіксували, праймер, підкачали, повітряна заслонка доверху, неплавний пуск. Чутно було, хапнуло. Ronix завелася з п'ятого разу. Так, друзі, вцепив розгрузку StartPro, нормально відкалібрував і скажу, що дуже зручно лежить. Ну, косилку не відчуваєш на собі, тобто розгрузка тут нормальна. Покажу, як виглядає Vitals з розгрузкою. Також нормально, класно зафіксована коса. Якщо добре відкалібрувати, ну вона практично як пушинка, ти її не відчуваєш, тому що розгрузка реально рішає. І покажу, як Ronix. Ну, як на мене, Ronix сама така бюджетна розгрузка йде. Немає упору. Якщо довго робити, то звичайно, що буде і вібрація по бедрі йти, і бедро натирати. Тобто, ну, тут трішки так бюджетно зроблено. Так, друзі, відразу скажу, що я буду тестувати їх е, одинаково. Тобто там пару хвилин попрацюємо на шпулях, е, потім замінимо шпулі і попрацюємо також на ножах. І в такому змішаному режимі, відповідно, перевіримо продуктивність кожної коси на півлітри палива. Так, друзі, почнемо з Ronix.
чотирнадцята тридцять чотири.
I left to fall. Sin City, waiting for me around the corner.
Так, десять хвилин е, покосив, чотирнадцята сорок чотири, міняю на ножі. Так, встановив ножі. Обов'язково, коли встановлюєте ножі, обов'язково знімайте ніж, який відсікає ліску, щоб він вам не запутався, але ні в якому разі ніколи не знімайте захисний кожух. Це є правила техніки безпеки. Замінив диск, чотирнадцята сорок дев'ять, погнали. Так, закінчилось паливо, п'ятнадцята година рівно. Так, друзі, наступну тестуємо Vitals, також перших десять хвилин попрацюємо на лески, потім попробуємо, скільки ще палива хватить для ножів. п'ятнадцята нуль три.
Chase your taillight. I'll be under your skin, letting
Міняю на ножі.
Fists like diamonds, glimmer and punch. Shiny predator with a golden gun. Space age girl machine. Space age girl machine. Space age girl machine. Girl machine.
Так, закінчилось паливо. Година у нас зараз п'ятнадцята година тридцять п'ять хвилин. Так, друзі, наступну потестуємо косу StartPro. п'ятнадцята година сорок хвилин.
Across the river, there's a woman I know. Sometimes I go there and I knock on her door. I said, baby, baby, baby,
Так, буду міняти ножі і перевіримо, скільки ще допрацює. п'ятнадцять п'ятдесят шість.
baby, baby, let's waste some time. If you ain't got nothing better to do, let's waste some time. Every so often there's
Зараз можете бачити на екрані час роботи, кожна з яких кос як попрацювала. Ну що ж, друзі, підведемо такий короткий підсумок і скажу свої відчуття по роботі. Звичайно, що працювати краще з повноцінною розгрузкою, це є StartPro і Vitals. Ronix такої розгрузки немає, немає упора на бедро, і тому час від часу трішки чути вібрацію. Найменша вібрація тут в StartPro, тому що тут стоїть антивібраційна муфта і найменша вібрація. Найкраще по роботі з лескою, напевно, StartPro. Не напевно, а точно, того що тут хороша шпуля стоїть, ви самі побачили реально, як вона бриє. На Ronix мені трішки наматувало траву, ну, можливо, я за сильно густу траву зайшов. По керуваннях найзручніше це буде StartPro і Vitals. Ця кнопка, як не крути, трішки вріжається в палець. Я часом міняв палець середній з вказівним, ну трішки незручно. По хвату це найзручніше Vitals, тут найширший хват, потім іде StartPro, потім іде Ronix. В Ronix вузький хват, і якщо на довгих дистанціях, то не дуже то зручно. По роботі з ножами, ну, як на мене, всі одинаково працюють на ножах. Побідітові я не ставив, тому що, щоб тест був об'єктивний, плюс-мінус схожий, тому я не ставив сюди побідітові диски. Хто мене дивиться, побідітовий диск без проблем навіть буде різати невеличкі кущі. Я вже неодноразово тестував і StartPro, і Vitals, все це вони можуть. До речі, під час теста кожух не провертався ні вліво, ні вправо. Я давав жорсткі нагрузки, я тут помилявся, все ж таки два опора рішають. В Ronix також кожух не зміщувався, ну і в StartPro також кожух не зміщувався. Все чітко. Ну що ж, друзі, а тепер погнали їх розбирати.
Так, друзі, відразу перепрошую за освітлення, можливо, недобре все буде видно, світло пропало, станції не взяв. Так, покажу, як виглядають муфти. Це є StartPro. Як бачите, муфта має тут такі вже збільшені демпфери, тобто та муфта м'якіша і тому StartPro мав менше вібрації. Ronix іде звичайна муфта. І Vitals, так як я говорив, муфта, як бачите, має такі отвори, ця муфта краще охолоджується. Так, давайте глянемо в редукторах, чи достатньо змазки. StartPro, як бачите, змазки достатньо. До речі, друзі, хотів показати, що в Ronix, як бачите, гвинт для змазки відрізняється. Він зроблений з таким клапаном, тобто сюди зразу можна шприцом заправляти змазку. Гвинт тут стоїть краще, ніж в StartPro, і також краще, ніж у Vitals. Так, глянемо в Ronix, чи достатньо змазки. Як бачите, змазки достатньо, тільки вона тут трішки другого кольору, проблем немає. Так, наступним глянемо Vitals. Також в Vitals видно, що є мастило, і на гвинту також видно, що є мастило. Так, покажу, як виглядає вал від Vitals. Змащений. Від StartPro також, як бачите, змазки достатньо. І в Ronix трішки менше змазки, ніж попередній. Товщина вала Vitals вісім міліметрів, StartPro вісім міліметрів і Ronix також вісім міліметрів. Товщина труби двадцять шість в Ronix, StartPro двадцять вісім і в Vitals двадцять вісім товщина. І вал в кожній із кос на дев'ять шліців. Так, покажу, як виглядає щеплення. Це йде в Ronix. Пружина тут стоїть на сім витків. StartPro пружина стоїть аж на дванадцять витків. І Vitals щеплення стоїть з пружиною на сім витків від, від торгової марки ейч ел. Глянемо, які повітряні фільтри. Спочатку Vitals. До речі, Vitals в тесті фільтр мені відкрутився, точніше, кришка відкрутився. Отож, друзі, хто буде купувати якісь там бензокози, застерігаю всіх взяти шестигранник, пройтись по всьому, перевірити, чи все добре зажато, все добре зафіксовано. Ось так виглядає повітряний фільтр у Vitals поролонного типу. Так, наступним глянемо StartPro. Ну, як бачите, StartPro вже фільтр іде кращий, він більший, він має більшу площадь і трішки краще буде фільтрувати. Ну і, звичайно, цікаво, що там у Ronix коїться. Ні разу не розбирав ці бензокоси. Ну, в Ronix приблизно такий самий повітряний фільтр стоїть, як Vitals. Так, глянемо на свічі. Спочатку Vitals. Так, покажу, що після теста свіча суха, не забризгана. Свіча йде від торгової марки Jidich, StartPro. Також йде свіча суха, не забризгана. І на свічці є її номер ел сім те. Ronix. В Ronix стоїть свічка від торгової марки ел ді. Також суха, не забризгана, претензій немає. Так, глянемо тепер на стартера. Vitals Start йде, як я казав, плавний пуск, двохпружинний, на чотири зацепа.
StartPro точно такий стартер йде, як Vitals, двохпружинний, плавний пуск на чотири зацепа і Ronix. Покажу, який в Ronix іде стартер. Самий-самий звичайний. Такими стартерами треба бути обережно, тому що це не плавний пуск. Спочатку треба його підвести, щоб вусики пішли зацеп безпосередньо з капролоном. І капролон йде з маховиком, гаситься компресія. Десь з такої натяжки приблизно можна вже заводити косу, щоб не був удар по стартеру. Покажу, як виглядає храповик в Ronix. Це йде храповик такого круглого типу. StartPro храповик, як бачите, йде з металевими плаваючими собачками. І Vitals також храповик з металевими плаваючими собачками. Так, друзі, тепер подивимось на карбюратори. Так, покажу, як виглядає карбюратор від торгової марки Ronix. Як бачите, карбюратор серійний, номерний. Це і видно, там придивляється торгова марка G-Day. StartPro також видно, що стоїть фабричний карбюратор від торгової марки Filin. І також безпосередньо ось тут на карбюраторі є вибито, що це карбюратор Filin фабричний. По прокладці проблем немає, стоїть нормальна паранітова прокладка. Покажу, яка велика в Ronix стоїть прокладка. Так, Vitals прокладка залишилась на карбюраторі, також товста, проблем немає. Карбюратор, як бачите, йде також серійний номерний і від торгової марки ес ікс. Ще раз подобається, як в Ronix газовий тросик фіксується до корпусу, це дуже зручно. І, як на мене, цей елемент коштує копійки, і могли би і StartPro, і Vitals також поставити. Так, друзі, хочу показати, що всі три коси мають е, захист бака від е, перегріву безпосередньо від глушника. Це Vitals, це StartPro має захист, який з'ємний. Ronix, як бачите, тут іде монолітний захист, теж дуже добре зробили. Так, друзі, покажу, як виглядають циліндропоршневі групи, також покажу, як виглядають модулі запалення, і хочу сказати, що вони всі йдуть від одної торгової марки R I Q I. Також видно StartPro R I Q I, Vitals також видно, що від торгової марки R I Q I. І відразу хочу сказати, що це є фабричні і не підвальні. Циліндропоршневі групи трішки відрізняються. Наприклад, в Vitals і в Ronix ребра для охолодження виглядають одинаково, а в StartPro, як бачите, трішки по-інакшому розташовані ребра. Так, зняв глушники, покажу StartPro, покажу Vitals і StartPro, вони йдуть один в один. Також один в один йде глушник від Ronix, але тут трішки більша прокладка. Як бачите, тут прокладку дали повністю на весь глушник, чесно кажучи, не знаю навіщо так, як на мене, достатньо ось такої прокладки. Так, покажу, як виглядають циліндри. Це йде циліндр від Vitals. Як бачите, вибитий номер ен ті сорок дефіс п'ять, не вказана ніяка торгова марка. Далі покажу від StartPro. Також, як бачите, номер йде один Е сорок чотири Ф п'ять, але є якийсь логотип якоїсь торгової марки М чи H. Видно, що поршнева фабрична. І саме цікаве, яка поршнева йде в Ronix. Поршнева йде взагалі брендована, хороша, від торгової марки Хейма. Так, давайте заміряємо поршень від Vitals сорок міліметрів. Кольця тут стоять звичайні. Поршень має таку структуру для того, щоб краще змащувався безпосередньо двигун. Є прокладка. Покажу, як виглядає напилення. Ну, як на мене, все більш-менш добре. Так, замірюю діаметр поршня від StartPro, діаметр сорок чотири міліметри, об'єм більше, тому і в неї було і більше потужності, і краще вона справлялася з високою травою. До речі, в Vitals також є коси з більшим об'ємом. Поршень також має структуру і кольця тут ідуть звичайні. Замірюю діаметр поршня в Ronix, також сорок чотири, але відразу хочу сказати, що поршень тут має саму ліпшу таку структуру, це відчутно. І дуже мене вразило, бачите, показую кольця. Кольця тут ідуть реально класні, брендові, від торгової марки ейч вай. Видно, тут такі кольця роблять до автомобілів, до машин. Це дуже крута фабрика в Китаї, яка займається виготовленням там циліндропоршневих груп і кілець. Також, друзі, забув показати, що всі шатуни повністю всіх бензопилах мають плакування, тобто термообробку металу. І ось, будь ласка, Vitals. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Ось тепер, друзі, в підсумку мені реально є що сказати. По роботі мені найбільше сподобалось працювати це бензокосами StartPro і Vitals. Якщо там для прям сильної великої трави, так як я вже сказав, StartPro менше вібрація йшла на руки. Найбільша вібрація на руки йшла від коси Ronix. Також тут мені не дуже сподобалась ручка керування, тому що якщо довго працювати, тут дуже жорстка така клавіша і реально давить палець, і ти реально замучуєшся. Друзі, і чого я зробив такий тест? Мені було, по-перше, цікаво перевірити по споживанню паливу. Давно хотів порівняти в тесті, який об'єм циліндра, скільки буде споживати там паливо. От всі залити пів літри палива і скільки буде споживати. Тобто споживання палива ви побачили, звичайно, що чим менший об'єм, тим менша потужність, чим більше об'єм, тим більша потужність. StartPro і Vitals просто комплектовані пушка, обвіси в них пушка, Ronix трішки не дотягує, але в Ronix, відповідно, реально краща поршнева група і кращі кільця, тому то Ronix і дорожчий, але, як на мене, ну там ручка трішки заслабенька, комплектація шпуля також трішки заслабенька, нема антивібраційної муфти. Ну тут, як кажеться, кожному своє і своє не кожному. На всі ці коси дається три роки гарантії і всі коси будуть служити. І, до речі, друзі, дуже багато людей говорять, що о, червоний бак, не видно палива. Чесно, скільки я не косив із червоними баками, і з жовтими баками, я ніколи не дивлюсь, коли там то паливо закінчиться. Я кошу, поки коса не зупиниться. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хтось під час роботи дивиться, скільки в нього ще палива залишилось, чи також косить, поки паливо не закінчилось.